Доброго дня, малята! Сьогодні разом із вами ми вирушимо у подорож в країну знань математики. Тож сідайте зручненько, слухайте мене уважненько. Зараз я вам загадаю загадку, за допомогою якої ви дізнаєтесь, яку цифру і число ми будемо вивчати. Йшов додому їжачок, ніс на спинці він грибок. Сів спочити їжачок і знайшов іще один грибок. Малята, скільки грибків було на спинці у їжачка? Один. А скільки знайшов він грибків? Теж один. А давайте порахуємо, скільки грибків стало в їжачка? Один, два. Всього два грибка. Молодці, малята! А ось і наша перша гостя малеча. Це цифра 2. У неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шия. Це цифра 2. Вона позначає два предмети. А на що іще схожа цифра 2? Погляньте, двійка схожа на каченя і двійка спритно шийку вигина. Спішать купатися до річки, напитись чистої водички. Малята, два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, два ока, по два крила. Є у півника і орла. Малята, чого іще може бути пара? Давайте подивимося далі. Пара – це рукавички, чобітки, туфлі, шкарпетки. Це все називається пара. Їжачок, коли був у лісі, зробив фото, а ось вони перед вами. Вам потрібно переглянути фото і позначити кількість предметів цифрою. Ну що, готові? Починаємо з лівого верхнього куточка. Бачимо лисичку, вона одна. То якою цифрою позначимо? Цифрою 1. Скільки зайчиків на фото? Давайте порахуємо разом. 1, 2. На фото зображено всього 2 зайчики. Наступне фото із зображенням ялинок. Давайте порахуємо, скільки ялинок зображено на фото. 1, 2. На фото всього зображено 2 ялинки. Наступне фото – це білочка. Скільки білочок на фото? Давайте переглянемо і порахуємо. Одна. Всього одна білочка.
Наступне фото – це сонечко. Скільки сонечок на фото? Всього одне сонце. Малята, давайте пограємо у гру. Скільки м'ячів всього у клоуна? Багато. А скільки м'ячів із цифрою 1? Давайте порахуємо. 1, 2. Всього 2 м'ячі. Скільки м'ячів із цифрою 2? Давайте порахуємо. 1, 2. Всього 2 м'ячі. А скільки м'ячів зеленого кольору? Давайте разом порахуємо. 1, 2. Всього 2 м'ячі. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!